Після досягнення статевої зрілості, якщо самиця не становить племінної цінності, необхідна операція з видалення репродуктивних органів. Стерилізація кішки та собаки позбавляє власників не тільки від дратівливої поведінки улюбленців, а й від численних проблем зі здоров'ям, викликаних незадоволенням статевої охоти. Нестерилізовані самки завдають багато клопоту на гормональному фоні. Найчастіше власники вдаються до стерилізації із-за дивної поведінки улюбленці. Мітить у будинку, проявляє агресію, видає гучні крики, намагається втекти з дому, а також хибна вагітність – явище характерне для самиць, які не спарюються, але тварина уявляє, що в неї е, з'явилося потомство. Грається з маленькими іграшками та будує гніздо. Нестерилізована вихованка може дати небажане потомство, якщо ви не встежили за нею і відбувся статевий контакт. До того ж є ризик утворення гормонозалежних злоякісних пухлин. Стерилізація зменшує ймовірність онкологічних захворювань. Якщо вас цікавить питання, коли краще провести стерилізацію кішки чи собаки, то знайте, що оптимальним віком є сім-вісім місяців для самиць дрібних та середніх порід і десять-дванадцять місяців для самиць великих порід, але краще попередньо проконсультуватися у ветеринарного лікаря. Стерилізація можлива і у пізнішому віці, якщо це дозволяє стан здоров'я тварини. Наприклад, за наявності серцевих, недос... серцевих проблем може бути протипоказана анестезія. Саме тому важливо обстежувати самицю, зробити їй ультразвукове дослідження та аналізи крові. Стерилізація кішки чи собаки являє собою видалення яєчників та матки пацієнтки під анестезією. У Animal Clinics використовується найменш травматичний спосіб – лапароскопія. Це малоінвазійна операція, під час якої через розрізи п'ять міліметрів черевну порожнину вводяться ендоскоп та хірургічний інструмент. Після такої процедури пацієнтка швидко відновлюється, а місце накладення швів поступово стає непомітним.